Поява вантажівки КамАЗ п'ятдесят три двадцять стала справжньою сенсацією для автомобільної промисловості С Р С Р та революцією для всієї галузі вантажних перевезень. Простора тримісна кабіна над двигуном, небачений досі рівень комфорту, сучасний тяговий та економічний дизель, велика вантажопідйомність та хороші ходові характеристики. Вже в вісімдесятих кожною третьою вантажівкою на дорогах С Р С Р був саме КамАЗ. На цю модель припадало до двох третин від загального обсягу вантажів, перевезених автомобілями. Більшість радянських водіїв воліли працювати саме на цій вантажівці, аніж на тісних капотних ГАЗ чи ЗІЛ. КамАЗ – це не просто нова модель вантажівки, це старт одного з найграндіозніших проєктів в історії автомобільної промисловості С Р С Р, який за своїми масштабами перевершив співпрацю з італійським «Фіат», результатом якого стала поява радянського автомобільного гіганта ВАЗ. Але які обставини змусили радянське керівництво дати старт проєкту з побудови настільки масштабного автомобільного заводу, де були розроблені перші вантажівки КамАЗ, та без чиєї допомоги завершити побудову нового гігантського заводу було б майже неможливо. Тож залишайтесь з нами і ви дізнаєтесь відповіді на ці питання, а також багато іншої цікавої інформації про одну з найлегендарніших радянських вантажівок. Ну і не забувайте поділитись в коментарях своїми вподобаннями щодо класичних безкапотних вантажівок. Розпочинається історія автомобільного заводу КамАЗ в серпні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року з постанови Ради міністрів С Р С Р про будівництво комплексу автомобільних заводів в Набережних Челнах Татарської автономної радянської соціалістичної республіки. Майбутні заводи мали спеціалізуватись на випуску лише великотонажних автомобілів. Саме таких сучасних вантажівок з вантажопідйомністю від восьми до дванадцяти тонн найбільше потребував автопарк С Р С Р в кінці шістдесятих. Наявні на той час заводи, такі як ЗІЛ та ГАЗ, збудовані ще в часи сталінської індустріалізації, закрити потребу в таких автомобілях просто не могли. Бракувало сучасного технологічного обладнання, а найголовніше вільних виробничих майданчиків. А з кожним роком потреба в великотонажних вантажівках тільки зростала. Їх потребували в галузі дальномагістральних перевезень, в сільському господарстві, в будівництві, а найголовніше в армії. Тому ресурсів та коштів на цей проєкт не шкодували. Згідно планів, завод щорічно мав випускати до ста п'ятдесяти тисяч вантажівок та до двохсот п'ятдесяти тисяч двигунів. Зважаючи на масштабність задуму, місце для побудови цього мегазаводу було вибрано не випадково, оскільки в Татарстані, майже в центрі країни, неподалік протікали судноплавні ріки Кама та Волга. Власне, від назви першої завод і отримав свою назву Камський автомобільний завод або скорочено КамАЗ. Також до будівельного майданчику було підведене залізничне сполучення, яке мало в повній мірі забезпечити майбутній завод всіма необхідними будівельними матеріалами, сировиною, обладнанням та комплектуючими.
Вже з лютого тисяча дев'ятсот сімдесятого року неподалік набережних Челнів на колишніх колгоспних землях площею в сто тридцять тисяч гектарів розпочались будівельно-монтажні роботи по зведенню перших цехів. Загалом будівництво і розширення тривало до початку вісімдесятих. Таким чином, КамАЗ з окремого заводу перетворився в цілий комплекс замкненого циклу виробництва. Загальна площа всіх виробничих, складських та допоміжних приміщень складала неймовірні три мільйони триста сорок три тисячі метрів квадратних. Загальний кошторис зведення заводу гіганта сягнув чотири мільярди двісті мільйонів рублів. З них одна ціла вісім мільярда рублів було витрачено безпосередньо на монтажно-будівельні роботи, а решта дві цілих чотири десятих мільярда на закупівлю технологічного обладнання. І ця сума була дійсно величезною. Якщо перевести її в долари по курсу початку сімдесятих, а тоді за один рубль давали один долар двадцять центів, то сума була дійсно кругленькою – п'ять мільярдів доларів. Близько половини всього технологічного обладнання, встановленого на заводі, було імпортним. Понад вісімдесят відсотків це були станки та лінії, які працювали в автоматичному або напівавтоматичному циклі. В зведенні і оснащенні заводу КамАЗ прийняло участь більш як сімсот іноземних компаній із США, Японії, Канади і дев'ятнадцяти країн Європи, включаючи західні капіталістичні держави. Наприклад, налагодження ливарного виробництва займалась американська компанія Swindler Dressler з Пітсбурга. Контроль за проєктом зведення окремого заводу двигунів здійснювала французька компанія Renault, а створення виробництва коробок передач займалась західнонімецька компанія Liebherr. Паралельно зі спорудженням заводського комплексу розпочалось будівництво житлової та соціальної інфраструктури для майбутніх працівників. По суті, це було нове місто, яке зводилось з розрахунку на триста п'ятдесят тисяч мешканців. При тодішньому населенні набережних Челнів менш як тридцять тисяч людей. Більшість житлового фонду нового міста це не були гуртожитки чи якісь дерев'яні бараки, якими в сталінські роки так щедро винагороджували працівників, а повноцінні мікрорайони багатоповерхівок з окремими квартирами, які обслуговувались своїми дитячими садками, школами, лікарнями, будинками культури та закладами торгівлі. В сімдесятих та вісімдесятих роках населення набережних Челнів щороку збільшувалось в середньому на сорок тисяч мешканців. Таким чином, гігантський завод КамАЗ став не просто виробництвом, а містоформуючим ядром з вагомим соціальним значенням. Але для випуску якої вантажівки затіювався цей грандіозний проєкт? Думаємо, ви будете здивовані, але все це відбувалося для виробництва лише одного вже готового автомобіля, який на момент початку зведення заводу навіть не носив назви КамАЗ.
Це була експериментальна великотонажна тривісна вантажівка ЗІЛ сто сімдесят та її двовісний варіант ЗІЛ сто сімдесят п'ять. Дані моделі побудовані в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році конструкторським бюро Московського заводу імені Ліхачова. Восьмитонна вантажівка з кабіною над двигуном настільки сподобалась вищому партійному керівництву, що вони почали вимагати від ЗІЛ негайно впровадити її в серійне виробництво, адже саме такого автомобіля гостро потребувало народне господарство С Р С Р. Проте все було не так просто, як здавалось чиновникам. На той час завод ЗІЛ був завантажений виробництвом своїх більш традиційних моделей, а для виробництва нової сучасної вантажівки в них не вистачало не лише виробничих потужностей, але й необхідного технічного обладнання. Тому після кількох нарад в уряді та серед вищого партійного керівництва і було вирішено збудувати сучасний автомобільний завод «Гігант» для випуску великотонажних безкапотних вантажівок, який мав доповнити підприємство ВАЗ з Тольятті, яке вже займалось масштабним випуском автомобілів, але легкових. На початку сімдесятих, ще до завершення будівництва заводу КамАЗ, перспективна вантажівка ЗІЛ сто сімдесят була передана в Набережні Челни, де вона одразу отримала нову назву КамАЗ п'ятдесят три двадцять. Перший дослідний прототип з такою назвою був побудований в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Нові КамАЗи в порівнянні зі своїми московськими прототипами отримали певні конструкційні покращення та рестайлінг передка, змінену радіаторну решітку, фари та нахил лобового скла. Вже шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року з конвейера новозбудованого заводу в урочистій атмосфері зійшов перший серійний КамАЗ п'ятдесят три двадцять. Це була трьохвісна бортова великотонажна вантажівка з колісною формулою шість на чотири. Кабіна відкидна цільнометалічна тримісна, розташована над двигуном. Позаду кабіни розміщувалась металева кузовна платформа з відкидними боковими та заднім бортами. КамАЗ п'ятдесят три двадцять міг працювати в парі з двохвісним причепом Ге Ка Бе вісімдесят три п'ятдесят вантажопідйомністю вісім тонн. На вантажівку встановлювався чотирьохтактний В-подібний восьмициліндровий дизель КамАЗ сімсот сорок об'ємом десять цілих вісім десятих літрів та потужністю двісті десять кінських сил, випуск якого був налагоджений в Набережних Челнах на заводі КамАЗ. В даній силовій установці були застосовані конструктивні рішення, які на той час були новинкою для радянської автомобільної промисловості. Зокрема, автоматичний контроль за роботою системи охолодження здійснювався за допомогою гідромуфти в приводі вентилятора та двох термостатів. При збільшенні температури охолоджуючої рідини в системі гідромуфта вмикала вентилятор або збільшувала оберти, а при падінні навпаки вимикала або зменшувала частоту обертів.
Система охолодження двигуна закрита і розрахована на постійне використання охолоджуючої рідини тосол. Також в системі подачі повітря в двигун вперше були застосовані сухі повітряні фільтри з автоматичним відсмоктуванням куряви за допомогою ежектора, який працював під дією енергії відпрацьованих газів. На автомобіль встановлювалась п'ятиступінчата механічна коробка передач та додатковий двоступінчатий демультиплікатор, підвищена передача в якому вмикалась за допомогою пневматичного приводу. В середньому ведучому мості вантажівки було встановлено симетричний міжосьовий диференціал з механізмом блокування. Підвіска автомобіля ресорна балансирного типу на задніх мостах із додатковими телескопічними гідроамортизаторами на передній осі. Автомобіль обладнувався бездисковими колесами зі з'ємними бортовими та замковими кільцями. Гальмівна система вантажівки барабанного типу, двохконтурна, з пневматичним приводом. Споряджена маса КамАЗ сім тонн вісімдесят кілограмів, вантажопідйомність десять тонн. При роботі в автопоїзді вона могла сягати двадцяти тонн. Максимальна швидкість вантажівки сто кілометрів в годину. На сто кілометрів КамАЗ витрачав тридцять чотири літри пального. Того ж тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, після впровадження в серії бортової вантажівки, відбувся також старт випуску сідлового тягача КамАЗ п'ятдесят чотири десять. А вже в наступному році до серії доєднався самоскид КамАЗ п'ятдесят п'ять одинадцять, а ще через рік сімейство поповнило подовжене шасі КамАЗ п'ятдесят три двісті тринадцять, на базі якого монтували різноманітні надбудови, крани, автоцистерни, бетонозмішувачі та різноманітну спецтехніку. Також на базі подовженого шасі була побудована бортова вантажівка КамАЗ п'ятдесят три двісті дванадцять. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році відбувся також запуск виробництва двохвісного подовженого шасі КамАЗ п'ятдесят три двадцять п'ять, яке в основному йшло на експорт і призначалось для встановлення надбудов. А також в формі бортового тягача ця вантажівка працювала в складі автопоїзда з восьмитонним причепом. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році до подовженого двохвісного шасі також доєдналась короткобазова двовісна бортова вантажівка КамАЗ сорок три двадцять п'ять, а в дві тисячі сьомому році сімейство поповнив самоскид КамАЗ сорок три двісті п'ятдесят п'ять. І тривісні, і двовісні моделі мали схожу конструкцію та були уніфіковані за більшістю вузлів та агрегатів. Саме двовісні вантажівки в спеціальних модифікаціях ставали дев'ятнадцятиразовими переможцями ралі-рейдів Париж-Дакар в класі вантажівок. Куди ж в історії КамАЗ без випуску вантажівок для військових? З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по дві тисячі перший рік у Набережних Челнах випускали повнопривідну вантажівку КамАЗ сорок три десять, більшість випущених екземплярів якої надходили в основному на службу в армію. Всього за час випуску було збудовано двісті сімдесят три тисячі дев'ятсот один автомобіль цієї моделі.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році завод досягнув рекордної позначки один мільйон випущених вантажівок. Саме до цього визначного досягнення КамАЗ нарешті отримав власну емблему у вигляді коня Аргамака. Справжню трагедію підприємство пережило вже після розпаду Радянського Союзу, коли в квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року майже дотла згорів завод по виготовленню двигунів, через що КамАЗ до відновлення власного моторного виробництва в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року був змушений встановлювати на свої вантажівки дизельні двигуни Ярославського моторного заводу Я М З двісті тридцять вісім М два потужністю двісті сорок кінських сил. З дві тисячі першого року на заводі офіційно стартував випуск другого покоління бортової вантажівки КамАЗ п'ятдесят три двісті п'ятнадцять, яка отримала невеликі зміни передньої частини, відсутність вертикальних прорізів повітрязабірника в правій верхній частині передка, трішки змінена форма радіаторної решітки та нові прямокутні фари, які почали монтуватись в бампер. На вантажівку також встановили більш сучасну модифікацію двигуна КамАЗ сімсот сорок. У дві тисячі третьому році стартував випуск другого покоління самоскида КамАЗ шістдесят п'ять сто одинадцять. Паралельно з цією вантажівкою випускалась модель самоскида КамАЗ шістдесят п'ять сто п'ятнадцять, виробництво якої стартувало ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Дана п'ятнадцятитонна модель обладнувалась модернізованою кабіною з покращеною шуму та термоізоляцією, зі зміненою радіаторною решіткою, суцільним лобовим склом та широким бампером. В залежності від модифікації на самоскид встановлюються сучасні версії дизелів КамАЗ сімсот сорок потужністю від двохсот сорока до трьохсот кінських сил, а також десятиступінчаті механічні коробки передач КамАЗ сто п'ятдесят чотири. Також, як варіант, вантажівки могли обладнуватись дизельними двигунами Cummins потужністю від двохсот вісімдесяти п'яти до трьохсот семи кінських сил. Ця модель може виготовлятись також в повнопривідному варіанті. З дві тисячі четвертого року до сімейства доєдналось друге покоління подовженого бортового шасі КамАЗ шістдесят п'ять сто сімнадцять. Після повномасштабного вторгнення в Україну на Росію Заходом були наложені санкції, які включали обмеження економічної співпраці. Все це негативно вплинуло, зокрема, і на компанію КамАЗ, яка втратила можливість закупівлі імпортних комплектуючих, що призвело до значного скорочення випуску вантажівок. З дві тисячі двадцять другого року КамАЗ все більше поступається в конкуренції китайським вантажівкам, які поступово захоплюють російський ринок, залишаючи компанії КамАЗ хіба що спогади про колись легендарне минуле.